Женевська конвенція про поводження з військовополоненими від 12 серпня 1949 року. Уповноважені, які підписали нижче урядів, представлених на дипломатичній конференції, що проходила у Женеві з 21 квітня до 12 серпня 1949 року, з метою перегляду конвенції, укладеної в Женеві 27 липня 1929 року, про поводження з військовополоненими, домовилися про таке. Частина 1. Загальні положення. Стаття 1. Високі договірні сторони зобов'язуються дотримуватися і забезпечувати дотримання цієї конвенції за всіх обставин. Стаття 2. Крім положень, які виконуються в мирний час, ця конвенція застосовується в усіх випадках оголошеної війни чи будь-якого іншого збройного конфлікту, що може виникнути між двома чи більше високими договірними сторонами, навіть якщо стан війни не визнаний однією з них. Конвенція також застосовується в усіх випадках часткової або повної окупації території високої договірної сторони, навіть якщо цій окупації не чиниться жодний збройний опір. Хоча одна з держав, що перебувають у конфлікті, може не бути учасницею цієї конвенції, держави, які є учасницями цієї конвенції, залишаються зобов'язаними нею у своїх взаємовідносинах. Крім того, вони зобов'язані конвенцією стосовно зазначеної держави, якщо остання приймає та застосовує її положення. Стаття 3. У випадку збройного конфлікту, який не має міжнародного характеру та виникає на території однієї з високих договірних сторін, кожна сторона конфлікту зобов'язана застосовувати як мінімум такі положення. З особами, які не беруть активної участі у воєнних діях, зокрема, з тими особами зі складу Збройних сил, які склали зброю, а також тими, які припинили участь у воєнних діях у зв'язку з хворобою, пораненням, тримання під арештом чи з будь-якої іншої причини, поводяться за будь-яких обставин гуманно, без будь-якої дискримінації за ознаками раси, кольору шкіри, релігії чи вірування, статі, походження чи майнового становища чи будь-якими іншими аналогічними критеріями. Із цією метою заборонено зараз і надалі вчиняти стосовно зазначених вище осіб такі дії: насилля над життям та особистістю, зокрема всі види вбивств, завдання каліцтва, жорстоке поводження і тортури, захоплення заручників, наругу над людською гідністю, зокрема образливе та принизливе поводження, засудження та застосування покарання без попереднього судового рішення, винесеного судом, який створено належним чином і який надає судові гарантії, визнані цивілізованими народами як необхідні.
Підбирати поранених і хворих та надавати їм допомогу. Безстороння гуманітарна організація, наприклад, Міжнародний комітет Червоного Хреста, може запропонувати свої послуги сторонам конфлікту. Крім того, сторони конфлікту повинні шляхом укладення спеціальних угод докладати зусиль з метою введення в дію всіх або частини інших положень цієї Конвенції. Застосування попередніх положень не впливає на правовий статус сторін конфлікту.